Мені нещодавно задали дуже прикольне питання. А за скільки український бренд може продавати сорочку, якщо лише пришити один гудзик в Києві коштує 200 гривень? І це прям дуже прикольне питання, тому що це помилка дуже багатьох починаючих брендів, бо вони спочатку відшивають продукт, потім бачать його собівартість, а потім лише думають, а як та за скільки його продати. І це фатальна помилка. Ми спочатку обираємо ціновий сегмент, в якому ми хочемо працювати, потім ми бачимо, за скільки в цьому ціновому сегменті взагалі-то можна продавати сорочку. І лише після цього ми розуміємо, що, маючи певну норму маржинальності, ми маємо певний бюджет на собівартість. І вже з цим бюджетом ми шукаємо тих виробників, які вкладуться в цей бюджет. Бо якщо цього не робити, то собівартість керує нашим бізнесом, а не навпаки. І ми залишаємось заручниками цін на пришив гудзиків у Києві. Не прикольно. Не прикольно. Тому висновок один: рахуйте гроші на початку.